Всім-всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Сьогодні у нас таке буде відео розпаковка. Е, Покажу, що я купила, які купила я собі ниточки, які купила я собі органайзери. Е, Також ставлю я сюди в кінці заморозку вишень і засушку, як я морожу і сушу вишні. І окремим відео я вам покажу дуже смачний рецепт вишні в шоколаді. Дуже смачний, ну, хто хоче, той дивіться. І почнемо ми наше відео із розпаковки. Саме перше хочу показати такий органайзер, який я купила. Купила я такий, отакий ось, білий прозрачний. Він дуже гарний, він дуже місткий. Зараз покажу. Знімається кришка. Потім отака шухляда для маркерів, для дрібних всяких речей, для рахунку рядів, ну, всякі такі причамбаля наші в'язальні. І ємкість для спиць. Спиць у мене дуже багато, я вже казала, такі є в чохлах, є не в чохлах, ну, різні. Тому я отак, це чоловік сказав, бери прозрачний, <laughs> хай буде. То у мене такий він прозрачний, цей органайзер, у мене бумажечка. Ой, ціну я не скажу, ціна його, мабуть, боже, яка його ціна? двісті шістдесят п'ять гривень, купляла в Епіцентрі. Я попередньому відео показувала, як ми його вибирали, то такий органайзер я собі прикупила. Ще я собі прикупила, зараз, підождіть, поставлю, не знаю, куди діть. Ще я собі прикупила отакий комодик маленький. Це, щоб ви розуміли, коли у нас у хвилинки були такі комодики по сімдесят гривень, він мені не потрібний був. Коли він став триста п'ятдесят, мені чогось треба. <laughs> Так, ой, боже, також взяла прозорий для, для чого? Для шиття. Нитки, гулки, оці гудзики, всякі такі, щоб вони були в окремому ножниці, ну, все сюди. Нічого ще не робила, так він стоїть, бо чогось не співаю. Так що отаке у мене з органайзерами. І ще, як я казала, йдуть мені нитки. Так, у нас можуть бомбити, це у нас білий налив вже сипеться <laughs> по криші. І ще в нас йдуть, у мене прийшли нитки, ті, що я вам казала. Я замовляла собі буретний шовк і замовляла собі ой, кропиву. Зараз все вам покажу. Купила я занже. Купила я отаку кропиву. Така гарнюня-гарнюня. О, чуєте? Це у нас яблука падають, так що не лякайтеся. На бесідці криша желізна і яблуня білий налив збоку. І вже в нас масово починають вони сипатися. Так, пряжа Лоро Піано, сто відсотків кропива.
Такий, до речі, колір передається вам чітко. Оце такий колір. Він такий, знаєте, як петроль, не знаю який. Так, кекс біля мене вже моститься, вже влігся. Такий петроль, непонятно який. Ну, в общем, купила такий я собі кропиву. Купила кропиву дві бабінки. Чогось я думала, що вони по двісті грам, а вони по сто п'ятдесят, тобто триста грам у мене є отаких бабінок. Я вже в'яжу. В попередньому відео я також показала на конкурс, чого в'яжу. Добавляю, правда, туди, а, до речі, я не сказала, у сто грам чотириста п'ятдесят метрів, але дівчата казали, що вона косить. Ну, не знаю, я добавляю туди шишибрики. До речі, я шишибрики купила собі зелені, але ті шишибрики прийдуть сюди, а там я свої додавала. То я думаю, я ж то шишибрики купила в ВНЖ, то вони зарахуються. То як в'яжеться гарно, як далі буде, я буду вам казати. Поки що зразок у мене сів. Коли я стирала чи прала, я його зв'язала, кропиву з шишибриками я зв'язала, поміряла, положила на сонці, то зразок сів сантиметрів, ну, ну так, по пів на зразочку. Ну, потім, коли я буду вам показувати, я вам все це розкажу, покажу. Поки що в мене такі покупочки. Коштувала вона двісті тридцять п'ять гривень п'ятдесят копійок за сто п'ятдесят грам. Тобто, оце воно йшло, хто на скільки воно йшло, в общем, рахуйте. По сто сімдесят, мабуть, за кілограм, наче так. Так, оце така в мене кропива. І ще у мене прикупився баретний шовк. Отакий гарнюній. Зараз отак вам покажу. Купила я його три бабінки по сто грам, тобто у мене його триста грам. триста грам в одну ниточку хватить в голови. Але він такий тоненький, тут тисяча метрів на сто грам. Е, так, сто процентів баретний шовк, чотириста шістдесят п'ять, колір слівки. До речі, тут як пишуть колір, а тут не пишуть ніяк колір. Не пише там колір, не знаю. А тут слівки, ну не знаю, мені так він подобається. Дивіться, такий гарний-гарний. Я так порахувала, якщо начебто в'язати, наприклад, у дві ниточки, да, це буде вже п'ятсот метрів на сто грам, то тисячу метрів, я думаю, хватить з голови на якусь маєчку або якийсь топік. Ну, не знаю, мені подобається. На дотик бомба. Як в'язати, не знаю, ще не пробувала. Але як воно там буде, я все вам буду показувати і розповідати. Ну, класний, дівчатка, такий класний. М-м, радість. Так що баретний шовк у мене вже є.
І взяла собі спиці китайські попробувати. У мене таких китайських нема, сімдесят сантиметрів, два з половиною. Думаю, якраз бархатний шовк буде в'язати. Ну, в общем, взяла собі ще спиці. Спиці, до речі, коштують, нема накладної, я викинула, щось в районі двадцять вісім гривень, чи щось таке. Щось дуже дешево ті спиці. Я думаю, яка різниця? У мене половина спиць китайських і дуже офігітельно в'яжуть. Я накупляла собі оці зінгери Knit Pro. То вони, дівчатки, я ще вже казала, ще раз повторю, до тройки ісключительні, після тройки йде тупі страшне, то китайські в'яжуть дуже гарно. Так що це такі в мене покупки були. Кекс у мене, кекс, покажися, що ти тут є. Ось мій кекс, він без мене нікуди, цей кекс. Він куди я туди, і він моститься. Цей, отакі в мене покупки є. Зараз я вам підключуся, покажу, що я роблю з вишням, як я її морожу, як я її сушу. І, як вже казала, окреме відео буде про дуже смачнюще шоколадне варення, вишня в шоколаді. Дивимося далі, не переключаємося. Так, я вишню мию, вибираю кісточки, потім ложу на отакі піддони перебрату. У мене загашник такий за хатою. І той. І на свіжому повітрі даю стекти. Бачите, там стається така у них юшечка негарна. Вони стечуть, уся рідина, яка не потрібна, вийде. І потім я закладаю в сушарку. В сушарку, ну, вишеньки десь сушиться в мене сутки. Сутки више, сушаться, я їх два рази перевертаю. І потім я покажу, що виходить. Ну, це таке на сонечку було, зараз зайшло. Вже тут водичка майже стекла. Зараз буду, падлюки лазять тільки. Зараз буду вже їх ставити у сушарку. Воду заливаю деякий черв'ячок, він вилазить, якщо водички постоє, він із вишеньки вилазить, тому вишенька вже без черв'ячків. Вже можна і сушити. Чищу я, дівчатки, пальцями. <laughs> Бачите, які руки. Є в мене різні засоби для чищення вишень, але це для мене дуже довго. Я не люблю. Я так, ну, хоч тільки клац, клац, клац. І вони, ну, бачите, такі майже ціленькі. Витягла кісточку та і все. Так, за ремонт вибачайте, колись буде в мене тут кухня, у мене такий закапелок. Стоїть отака в мене сушка, сушка вже давня, ну, не знаю, років десять, мабуть, їй. Включила я на шістдесят градусів, куточку так зарила, і воно в мене тут сушиться. Десь вишня сушиться сутки. Вечором перед сном я поміняю листики містами, і завтра вранці ще раз поміняю. І потім те, що вийде, я вже вам покажу. Думала, зніму вам <clears throat> бистренько відео і виставлю, але вже, дівчатки, вже майже, ну так, вже сутки сушаться мої вишні, вони і досі не висохли.
Тому що я вибрала дуже велику вишню. Чоловік казав, бери меншу, а мені схотілося велика, вона була сочна. Але вона вже майже готова. І ще трошечки-трошечки, бачите, отакий вигляд вона буде мати. Ось отакий. Ой. Лове, лове, отакий. Хай ще вона сьогодні до вечора посохне і все. Вишня дуже класна. Я її кидаю, ну, скрізь кидаю. І у каші кидаю, і так як цукерки їм, і навіть в цьому році я пекла паски. Ізюму не було, я другий раз перепікала, то я пекла з нею пасочки. Складаю я її в лоточок, лоточок ложу в холодильник. Для кого кисловата, може пересипати сахарною чи то цукровою пудрою. Мені вона смакує так, ну трошечки, бачите, граюся. Так само ще заморозку не робила. Зараз покажу. Дівчатки, оце до всіх так внуки приїжджають. Купили їм круасани. Кажу, ти круасани їв, їв. Чоловікові я кажу, піди, там ще пару круасанчиків осталось. Він достає, каже, ну да, пару круасанчиків осталось. Скрізь серединка вигрижена. Це у нас так дітю повигризав. Ой, це у нас так внуки. <laughs> Смішно так. Я не їм, я ж худну на, на П П, а чоловікові доїдать. Так що буде доїдати. Це у нас дитинка така, хитрунчик. Ой, внуки, любимо їх, які є. Вони наші рідні. Обожнюю. Так що лисички, лисички, в нас лисички. Дівчатки, хочу показати вам радугу. Дивіться, яка класна. Ішов дощ, і дощ ішов, мабуть, дві години. Щас я... О, підождіть, я руку щас обіпру, щоб рука не тіліпалася. Де вона там? Воно. Бачите? Краса. Позаливало опять все. <clears throat> Уже, якщо чесно, дощі надоїли. Але он така радуга класна з дерев в мене виглядав. Так от, про вишню. Цю вже вишню ми обібрали, цей. <clears throat> Щас, минутку. Обірвали. Залишилося тільки на горі. І цю вишню в мене чоловік обірвав. Але в мене дуже багато ще вишень там в кінці мого огороду. Отам вишенька, отам, дівчатки, не можу вирвати, у нас опять ідуть дощі. Ну, як польють, до вишні не підійдеш. То ще то в мене вишеньки залишаються на компоти, на заморозку. І оце, дивіться, досі радуга. Яка краса. Так, біля мене кекс. І мої огірки з редискою і з кексом. Що ти хочеш, десь ходить. Редиска, дівки, взагалі, ну гляньте. Яка редисяка <clears throat> росте. Це в мене чоловік натяг такі сіточки для огірочків. Огірочки десь маленькі вже є, зараз вам покажу. <clears throat> Бо щось мене горло закладав.
Так, ось мій красавець, де ти нявчиш? Ось цю. Все трошечки вас зменшу. О, це бур'ян повитягала. Так, де мої боже, гляньте, який в мене вже огірочок. Огірочки вже в мене маленькі є, майже там ще один. Та ну кекс. Ну як я можу зняти? Ну як, якщо біля мене редиска. Оце мені треба цю редиску вирвати і звільнити все для огірочків, щоб вони тут. Ось дивіться ще, щоб в мене тут огірочки росли. Воно ще мої маленькі є. І зараз покажу, вже в мене з'явилася капуста своя рання. Ось наша капуста. На огород не залізу, таки пішов дощ. Так, ще в мене таке питання. Я оце три дні назад посадила пекінську капусту. Хтось мені сказав, що саме в такий час її треба саджати. От я хочу вас спитати, чи хто садив пекінську капусту у кінці червня? У мене це експеримент. Я подивлюся, що воно буде, чи зійде, чи не зійде. Я потім вам все розкажу, який в мене експеримент. А я хочу почути вашу думку. Хто садив? Ну, кекс, ну глянь. Не звертають на нього уваги. Хто садив цю пекінську? Вон, дивіться, яка в мене редисяка. Так, хто не знає, я виграла марафон схуднення. Тому я зараз активно їм цю редиску. Не дуже, правда, її люблю, але їм, бо треба їсти. Ой, зараз знову покажу вам радугу. Так що, мої дівчаточки, заморозки вишні в цьому відео я вам не покажу, тому що я не можу до них долізти, але обов'язково я вам його десь вставлю. Е, смачне варення, яке я обіцяла, обов'язково буде. А зараз я вам покажу те, що я дов'язую. Трошечки в'язання, але все, що в мене є. Так, ну мій кекс. Я ж без кекса не можу. Кекс. Кекс. Що не так? Кекс скучив. Я сиділа тільки що вдома, в хаті, бо в нас лив майже дві години дощара. Так, пішли до в'язання. Ще я вам хочу показати свої яблуні. Оце такий у нас білий налив. Нав'язалося його дуже багато. Оця та гілка, <laughs> яка тарабана мені по бесідки. І воно, а оце, дівчатки, вже він так сипеться. Я вже потихеньку його трощу. Це ж тільки що дощ пройшов. І вони такі смачні, вже солодкі. То я вже їх... Опа, ззаді мене бахнуло. То я вже її їм. Трошечки вони підспінуть. Зараз я вам покажу звідсіля. Ось, бачите, сонце світе. Трошечки вони підспінуть і вже можна буде обривати. А так вони сипляться, але смачні.
Уже класні. А запах неймовірний. Якби можна було передати запах, який стоїть у нас в дворі, оцього білого налива, я не знаю. От чуєте, як сипе, можна вдавитися. Краса, ну яка це краса? Краса і все. І ось ще. Сонце світе, погано видно. Гляньте, яка красота. Які яблука, боже. Ну запах, я не знаю. Запах це можна взагалі краса. Кайф. Так що запрошую на білий налив.
Так, дов'язую я отакі шкарпетки до кольорового року. Все, все я вам розповім в окремому відео. Це я просто показую, що я зараз роблю. Отакі. І зараз покажу ж другі. Дов'язую ці інші. Ті чоловікові, ці мені, також про це я розкажу в окремому відео. Ці в'яжу, коли вже сонна, тому що їх спиці тут у мене тройка, раз-раз і погнав. Ті в'яжу, коли більш-менш на дворі світліше, бо дуже ж таки тоненька нитка, важко в'язати. Поки що більш нічого не трогаю, не двигаю, бо почалася, як самі бачите, консервація, почалися всі такі роботи. Те, що змогла, поки що показала, на цьому буду закінчувати. Обов'язково дивіться далі. <clears throat> Далі буде цікавенько, зустрінемося.